Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні ми будемо теж купувати машини і автомобілі. І сьогодні я потрачу, думаю, ці всі 46 мільйонів. А ми погнали. Друзі, я купив два автомобілі. Цей за 22 мільйони. Я думаю, це окуп. Мені ця машина полюбилась. І ще найду і покажу. І таку машину я купив за 800 тисяч. Я ще йду купити якісь. Друзі, дякую вам за 932 підписника. Мрія 900 підписників. Друзі, давайте на цьому відеороликові зібрати 10 вподобайок. Друзі, я нічого не знайшов на українських серверах і до нових зустрічей. З вами був я, Бодя.